Уже багато років працівники УМВС України в Тернопільській області опікуються вихованцями Тернопільського дитячого будинку для дітей шкільного віку. Шефи у погонах систематично надають посильну допомогу дитячому будинку.
В дитячому будинку для дітей шкільного віку виховується 16 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І наші працівники міліції, вони постійні гості у нас. Це і свято Миколая, і новорічні свята, і приходять з подарунками, і дорогими подарунками, і важливими для дітей. І от сьогодні, в цей такий гарний день, вони прийшли допомогти поприбирати нашу територію, оскільки територія має чудовий парк, він практично майже 1,5 гектари.
Діти радо вітали своїх шефів у погонах. Разом з міліціонерами школярі ретельно очищали територію від опалого листя, упорядковували клумби та майданчики, підготували до зими дерева та кущі.
Управління кадрового забезпечення старається знайти вільну хвилинку, щоб надати посильну допомогу інтернату, який є нашим підшефним закладом. Це вільно від роботи час, якого завжди не вистачає, але працівники нашого управління стараються прийти сюди. От завжди це в основному виходить, це прибирання території, тому що діти маленькі, але вони теж стараються нам допомагати. І от зараз час такий нелегкий для країни, але нашими працівниками завжди старається надатися якась допомога.
Керівник закладу Володимир Долиний та вихованці сиротинцю щиро дякували міліціонерам за допомогу, а правоохоронці в свою чергу пообіцяли дітям і надалі сприяти підшефним у добрих справах.